Огонь!
Як на відеоігрі, сразу тоже монітор, джойстик.
Закривай задню! Закривай, закривай! Все. Огонь! Вот так, вот так.
Як на відеоігрі, сразу тоже монітор, джойстик. Якщо привикаєш, то ну, як бистріше можна даже перевестися на ціль. Руку набиваєш, то чувствується, і скорость ти зможеш виставити вращення башні, і, ну, якби набагато ярче, що і можна міняти сразу собі там день, ніч, темніше, світліше, ну, знаходиш цілі швидше. Не треба тут, тут руками там підкручувати все, можна джойстиком підвестися, збільшити, сфокусувати, е, запам'ятовувати, де ціль знаходиться. Броня тут, звісно, набагато ярче, ніж на БТРі. Ну і проходимость теж на ньому лучше. Вже пробували, їздили, то зарекомендував він себе непогано.
Ми поза боєм тренуємося постійно, проводимо різні навчання, в тому числі і на іноземній техніці, вдосконалюємо свої навички вдень і вночі, на різних ділянках місцевості. Це змішані екіпажі і досвідчених, і новичків, щоб досвідчені бійці передавали свій досвід максимально швидко і максимально ефективно. Машини показують себе дуже ефективно, швидкі, комфортні, десанту дуже подобаються. Швидке спішування, швидке, швидка доставка до поля бою, гармата, не треба їздити на броні, все, всі всередині захищені, модуль відпрацьовує, не треба кулеметнику бути зверху і наражати себе на небезпеку.
На позицію виїжджай, на позицію, щоб нас не БТР.